І так, спроба номер 218 записати відео про електроніку для походів. В цьому відео піде мова про систему електроніки, яку я беру з собою в походи. Окремі елементи, звичайно, важливі, але то, як вони поєднуються з собою в систему і чи дають вони бажаний ефект, то, по суті, буде розбиратися в цьому відео. Значить, почнемо, напевно, з того, що навіщо взагалі нам електроніка в поході. Мені особисто, бо це комплект мій. Значить, мені потрібно навігація, це телефон, камера, так само телефон, і засіб зв'язку, це відповідно так само в мене телефон. Далі освітлення, це є, як правило, ліхтарик. От. Ліхтарик з як червоним, так і білим світлом. От, різної потужності. Ну і так само тут навіть кемпінгове світло є. От. Такий от комплект. Далі. Крім того, мені треба. Це, по суті, всі елементи, які мені треба в поході. Мені потрібно їх якось заряджати або якось тримати їх автономними певний час. І, власне, для цього і потрібні оце все, що тут викладено. Значить, телефон я не рахую, оскільки це може бути в кожного свій. У мене це Pixel 5. Значить, освітлення. Освітлення — це є такий ліхтарик Nitecore NU25 з резинкою для голови замість ремінця стандартного. Вона просто компактніша, насправді. Тут не стільки справа в тому, що це вага, скільки просто, що це компактність, і так він вміщається досить легко в будь-яку кишеньку. Він реально розміром з пачку сірників. Не маю тут, щоб показати пачку сірників, але супер маленький. І можна зразу зважити. Важить він 31 грам. Суперово. От. Далі. Мені для нього потрібен microUSB, щоб його заряджати. Наступний елемент — це є, відповідно, павербанк, який мені дає можливість підтримувати автономне якесь буття в горах. Як правило, це до 2-3 днів. Якщо вже більше, то можна брати більше павербанків, але якої я концепції притримуюся, що краще не більше павербанків, а швидше їх заряджати. Тому павербанк важить 325 грам, він на 20 тисяч, чого достатньо мені на декілька днів, але при тому він може заряджатися з швидкістю 18 Вт в годину. І при тому При тому він має Type-C, що дуже важливо. Ну і так само має microUSB, хоча він мені в цьому повербанку, по суті, не потрібен. І два порти, що важливо, і тобто він може і брати в себе 18 Вт, і може видавати 18 Вт, що досить зручно. Тобто це не є якийсь супер-пупер quick charge, як зараз випускають там на 100 Вт, на 120, але цих 18 Вт достатньо, тому що при тому він досить легкий. Знову ж таки, це 325 грам. Для 20 тисяч міліампер це дуже добра вага і важко знайти щось легше на ринку, та й немає особливої потреби. Далі. Це є блок живлення. Блок живлення на 30 Вт. Чому на 30 Вт? О, зараз сфокусуємо. Так, от чому саме на 30 Вт? Значить, тому що мені треба одночасно, наприклад, заряджати, як правило, і телефон, і повербанк, якщо я десь прийшов ненадовго в цивілізацію. І на 30 Вт, тому що якщо я буду заряджати таким, по ідеї мені треба 36 Вт, щоб мав цей блок живлення. Але максимум, що можна знайти, на 33 Вт, а далі є скачок вже до таких великих блоків живлення на 65 Вт. Але різниця тут це 136 грам, по суті, як весь комплект з ліхтариком і дротами, а тут і оцим блоком живлення. А тут блок живлення більше, ніж вдвічі менше важить. Тому логічно я собі взяв такий блок живлення, і він може одночасно заряджати через два порта. І таким чином в мене заряджатися буде одночасно і телефон, і павербанк. Телефон в мене так само має швидку зарядку, тільки 18 Вт. Тому мені цього блоку живлення в принципі достатньо. Він перекриває всі мої потреби. От. І найголовніше, він компактний, легкий, і він мені місця не займає в рюкзаку. Далі. Це є дроти. Значить, різні дроти і, власне, зіплок, щоб вони просто не промокли. 27 грам разом з зіплоком. Так. Тут у мене є перехідники і два дротика. Я використовую дротики Type-C, Type-C, один довший, один коротший. Коротший використовую десь на ходу, довший десь використовую, наприклад, коли мені треба від розетки заряджатися і паралельно використовувати телефон, щоб не сидіти прямо біля розетки, тому що це просто незручно.
Значить, чому так? Тому що в разі чого, якщо мені треба зарядити телефон, я можу напряму його заряджати за допомогою павербанка, втикнувши тут в Type-C і заряджаючи, або заряджати від блоку живлення, тут так само втикнувши в Type-C, або заряджати таким чином павербанк. Якщо мені треба ще підключити телефон паралельно заряджатися, я просто беру, підключаю такий перехідничок і підключаю ще один Type-C. І я, наприклад, можу паралельно телефон заряджати. Якщо мені ще треба паралельно заряджати, наприклад, не телефон, а ліхтарик, то перехідничок на microUSB. І, відповідно, сюди втикається спокійно, абсолютно. Або якщо мені паралельно так само треба від павербанка заряджати, то це від'єднуємо, це сюди. От. І, відповідно, вже пішла зарядка. Видно, червоним світиться. Ось. Тому саме такий комплект. Ще чому? Тому що в разі чого, якщо в мене, наприклад, порветься один кабель, я все одно можу до сих пір заряджати і павербанк, і телефон, і ліхтарик. В разі чого, якби в мене просто було два різних кабелі, один на Type-C, один на microUSB, то я би не зміг заряджати паралельно телефон і павербанк. Ні, перепрошую, зміг би, бо тут є microUSB. Але в разі чого, якби якийсь з цих кабелів порвався, то я би залишився або без ліхтарика, або без телефона. А це вже, ну, дуже недобре в разі якоїсь екстреної ситуації. І ще один плюс такого підходу, ну, це, власне, то, що в мене є всього два кабелі, і мені не треба зайвих кабелів тягнути. От. Цей кабель взагалі 5 грам важить. І цей важить трошки більше, але то вже не так важливо. Навряд вийде його зважити. Не буду. В принципі, це весь комплект. В разі, якщо я подорожую, наприклад, просто країною, а не десь по Карпатам, коли мені треба суто в глушині бути, і мені треба взяти з собою ноутбук, то я можу до цього комплекту, це я беру завжди, це я так само беру завжди, і я можу додати замість отакого блоку живлення маленького, отакий великий, яким вже можна заряджати нормально ноутбук. І, відповідно, ще один вже довший кабель на 2 метри, щоб зручно заряджати цей же ж ноутбук і могти працювати.
Оце, в принципі, і все. Все, що я хотів розказати. По суті, я вважаю цей комплект, ну, практично ідеальним. Єдине, що би мені хотілося з часом замінити в цьому комплекті, це, звичайно, якби в цьому ліхтарику був Type-C, але є нова версія Nitecore, і вона гірша. Тому я буду ходити з цим, поки буду ходити з цим. Поки він або не загубиться, або не зламається. От. Це перше. А друге, що би можна було ще покращити в цьому комплекті для походів, то, наприклад, для менш автономних походів, коли мені треба буквально на 1-2 дні, я би, може, купив тонший павербанк від Nitecore на 10 тисяч міліампер, який важить там 150 грамів. І це була суттєва економія. Це по-перше. І по-друге, ну, мені не треба такої ваги якоїсь в якихось невеличких мандрівках. От. То це би, напевно, було хорошим придбанням. А так, в цілому, я вважаю цей комплект, ну, найближчим до ідеалу. В разі, якщо є страх загубити таку штучку, я на Аліекспресі замовив, по-моєму, за долар чи за скільки, і їх приїхало зразу 3 штучки. Тобто, в разі чого можна взяти просто два таких перехідничка. Це який перехідничок не важить практично нічого в порівнянні з якимось шнурком на microUSB. От, тому використовую такий комплект. Діліться, пишіть, які комплекти ви використовуєте. І слава Україні, слава ЗСУ. Донатьте, не забувайте, завдяки кому ми можемо ходити в походи і насолоджуватись тими Карпатами, які поки ще наші.